Вітаємо всіх глядачів! Сьогодні ми обговоримо важливу тему – державну підтримку сімей. Разом з Інтело розглянемо різні програми допомоги, пільги для батьків, доступ до ресурсів для виховання дітей та підтримку багатодітних сімей. Інтело, а що ти думаєш з цього приводу?
Сім'я – це основа суспільства, і підтримка родин є важливим кроком у зміцненні соціального добробуту. Існують численні програми, які спрямовані на полегшення життя сімей, особливо багатодітних. Вони включають фінансові пільги, субсидії та інші види допомоги, які допомагають батькам у вихованні дітей. За останніми даними, в Україні понад 300 тисяч багатодітних сімей, яким потрібна не лише матеріальна підтримка, а й доступ до освітніх та медичних послуг. Саме тому уряд впроваджує програми, які надають доступ до дитячих садочків, забезпечують освітні гранти для дітей, а також фінансову допомогу для багатодітних батьків.
У зв'язку з війною виникла необхідність також в інформаційній підтримці для батьків. Держава запустила онлайн-платформи, де розміщені поради щодо виховання дітей під час стресових ситуацій. А яку ще підтримку можуть отримати батьки?
Окрім матеріальної допомоги, батьки можуть скористатися інформаційними ресурсами та отримати консультації від фахівців. Наприклад, діють спеціальні онлайн-програми, де батьки можуть отримати поради з виховання дітей під час війни, дізнатися, як допомогти дитині справлятися зі стресом, а також як відновити стабільне середовище вдома. У 2024 році в Україні діють кілька програм соціальної підтримки, спрямованих на допомогу багатодітним сім'ям. Ось деякі з них. Допомога від ЮНІСЕФ. У 2024 році ЮНІСЕФ надавав фінансову допомогу багатодітним та малозабезпеченим сім'ям, які виховують дітей до 18 років. Розмір виплат становив 3600 гривень на місяць на кожного члена сім'ї, а також 6660 гривень на кожну дитину. Допомога спрямовувалася малозабезпеченим сім'ям із дітьми, у складі яких є дитина з інвалідністю віком до 18 років, малозабезпеченим багатодітним сім'ям із дітьми до 18 років, які не отримують інших виплат від міжнародних організацій. Пільги на житлово-комунальні послуги. Багатодітні сім'ї мають право на 50% знижку на оплату житлово-комунальних послуг, включаючи електроенергію. Умовою отримання пільги є середньомісячний дохід сім'ї, який не повинен перевищувати розмір доходів, що дає право на отримання житлово-комунальних послуг за пільгами.
Діти з багатодітних сімей мають право на безоплатне одержання ліків за рецептами лікарів. Також вони можуть проходити щорічне медичне обстеження і диспансеризацію в державних та комунальних закладах охорони здоров'я із залученням необхідних спеціалістів. Включено також і компенсацію витрат на зубопротезування.
Нагадаємо, що для отримання статусу багатодітної сім'ї необхідно виховувати трьох і більше дітей, мати одного з батьків, який самостійно виховує трьох і більше дітей, подати заяву до органів соціального захисту населення. Після отримання статусу надаються різні пільги та соціальні послуги. І це дійсно важливо, адже в умовах війни підтримка дітей потребує комплексного підходу. Окрім того, є програми, які забезпечують родини гуманітарною допомогою. Це продукти харчування, одяг, ліки, все, що необхідно для базового виживання.
Так, держава і благодійні організації надають гуманітарну допомогу родинам із зони бойових дій, і це дозволяє полегшити навантаження на сім'ї.
Так, забезпечення родин необхідними ресурсами є дуже важливим. Для порівняння, у Франції, наприклад, також діють численні програми підтримки багатодітних сімей, де надаються щомісячні субсидії та податкові знижки для батьків. А як щодо інших країн?
Грошова допомога при народженні дитини різниться в країнах світу за розміром і структурою виплат. Деякі держави надають одноразові виплати, інші – щомісячну підтримку протягом кількох років. Ось декілька прикладів. Франція. Франція має одну з найщедріших систем підтримки сімей. Одноразова виплата за народження дитини становить приблизно 950 євро. Також батьки отримують щомісячну допомогу в розмірі 171 до 350 євро на дитину, залежно від доходу сім'ї до досягнення нею певного віку. Німеччина. У Німеччині щомісячна виплата на дитину Kindergeld становить приблизно 250 євро. Виплата триває до досягнення дитиною 18 років або до 25 років у разі продовження навчання. Фінляндія. У Фінляндії батьки можуть отримати одноразову виплату або так звану подарункову коробку з необхідними речами для дитини. Щомісячна грошова допомога становить приблизно 100 євро на першу дитину і зростає з кожною наступною дитиною. США. У США не існує загальнонаціональної грошової допомоги для новонароджених. Замість цього родини можуть отримувати податкові знижки на дитину, такі як Child Tax Credit, який може сягати до 2000 доларів США на рік. Польща. Польща надає одноразову виплату в розмірі 1000 злотих, близько 215 євро на новонародженого. Окрім цього, діє програма 500+, де батьки щомісяця отримують 500 злотих на дитину незалежно від доходу. Японія. Японія виплачує разову допомогу на народження в розмірі 420 тисяч єн, близько 2800 євро.
Також батьки можуть отримувати щомісячні виплати, які залежать від віку дитини й доходу родини. Австралія. Австралійські родини отримують Family Tax Benefit на дітей. Сума допомоги залежить від доходу родини та кількості дітей і може сягати до 190 австралійських доларів на тиждень. Швеція. Швеція забезпечує щомісячну допомогу приблизно в 125 євро на дитину до 16 років. Батьки також мають можливість брати оплачувану відпустку по догляду за дитиною до 480 днів, що виплачується на рівні 80% зарплати. Таким чином, допомога значно варіюється залежно від країни, національних програм та систем соціального забезпечення. У Верховній Раді України подано законопроєкт номер 12184, який передбачає збільшення грошової допомоги при народженні дитини. Автори ініціативи пропонують прив'язати розмір виплат до прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку. Це, на думку законодавців, зробить підтримку держави більш адаптованою до нинішніх соціально-економічних умов. За цим законопроєктом допомогу надаватимуть у розмірі, кратному 105 прожитковим мінімумам для дітей до 6 років. Одразу після народження малюка сім'я отримає разову виплату 25 прожиткових мінімумів. Решту допомоги виплачуватимуть протягом 3 років рівними частинами. На 2024 рік прожитковий мінімум на дитину до 6 років становить 2563 гривні. Це дозволяє розрахувати суму допомоги. Загальна сума допомоги становитиме 269 115 гривень, 105 прожиткових мінімумів. Разова виплата – 64 075 гривень, 25 прожиткових мінімумів. Щомісячні виплати протягом 36 місяців по 5688 гривень. Раніше в українському парламенті був зареєстрований законопроєкт номер 11072, який також стосувався змін щодо розміру допомоги при народженні або усиновленні дитини та запровадження державної допомоги з догляду за дитиною до 3 років. Цей документ пропонував диференційований підхід до розміру допомоги, залежно від кількості дітей у сім'ї. Для першої дитини – 150 прожиткових мінімумів, для другої дитини – 100 прожиткових мінімумів, для третьої та кожної наступної дитини – 50 прожиткових мінімумів. Виплата допомоги, згідно з проектом закону, здійснюється разово у 20-кратному розмірі прожиткового мінімуму при народженні дитини. Решту суми допомоги на першу, третю і кожну наступну дитину виплачують протягом наступних 36 місяців рівними частинами.
На додачу до фінансової допомоги багато програм орієнтовані на освіту та соціальний розвиток дітей. Цікаво, а чи знають мешканці Дніпра про допомогу сім'ям в Україні? Давайте подивимося разом.
Не могу сказать так, що я чула там. Не знаю, мне кажется, наша держава недостатньо опікується багатодітними сім'ями. Це моя думка. Ну, фінансова допомога, мабуть, ще якась соціальна, ну, не обов'язково фінансова, якась, щоб дітей десь в якісь гуртки, як-то на якихось пільгових умовах. Така моя думка. Я чула, що на майбутній рік взагалі соціальна допомога зменшена.
Чесно кажучи, не раз, ну якось воно несерйозно було. Там багато хто говорив, що то все неправда. Все необхідне на першу чергу. Що це у нас їжа насамперед. Ну і гроші для проживання, бо ж вони є діти України, рідної землі, як то кажуть. То, а так, що там так? Насамперед одяг, тепло і їжа. А то все на потім.
Ви знаєте, в мене є рідний брат, у якого є троє дітей. Він військовослужбовець. То я вважаю, що таким сім'ям, от саме таким сім'ям, потрібна допомога, як нікому інакшому. Я думаю, що всі сім'ї потребують допомоги, тому що зараз содержати, <laughs> вибачте, що не на українській, дітей це дуже дорого. Я бачу ціни, в мене дітей немає, але я бачу ціни, я бачу витрати, які затрачуються на дітей. Це правда дуже дорого. Наші зарплати, які зараз є, з витратами не дуже сумісні. Тому я думаю, що допомога потрібна всім <laughs> зараз, але їм також. Я не думаю, що це можна якось виділити. Дитині як треба як одягнутися тепло, так і поїсти. Також хочеться і солоденького, також хочеться смачненького, також хочеться якісного. А якісні продукти у нас коштують недешево. Тому, я думаю, потрібно все в комплексі. Я думаю, що загалом це фінансова допомога, а батьки самі вирішать, куди краще потратити саме на свою дитину гроші. Можливо, у когось там здоров'я, можливо, у когось там розвиток дитини. Я думаю, що це все індивідуально, але потрібна, я думаю, фінансова допомога. Я думаю, що так.
У мене, на жаль, не багатодітна сім'я, в мене одна дитина, але впевнений, що якісь програми там в Україні існують, вони спрямовані там на допомогу таким сім'ям. Є багато департаментів, соцслужб. Тут має бути, мабуть, якась там всебічна підтримка, і мається на увазі там і допомога по не лише якась там соцдопомога у вигляді там якихось там грошей, а повністю супровід. Тобто всі діти там мають бути там Влаштовані там якісь дитячі садочки, якісь школи, якісь департаменти мають цим опікуватися, там, і помімо цього там якісь там спортивні кружки. По батьках, впевнений, має бути якась пільгова категорія, пільги стосовно там квартплати. Ну, щось таке має бути 100%.
Да, якісь фонди надають допомогу і зараз надають допомогу. За границя якась допомога йде для тих, хто загинув, для дітей, батьки, яких загинули. Взагалі, вообще, я думаю, вони всього потребують, і харчі, і одяг який.
Зазначимо, що підтримка багатодітних родин – це не лише пільги, а й допомога у вихованні дітей, спрямована на їхній соціальний розвиток. Завдяки таким програмам батьки можуть отримати додаткові ресурси для кращого забезпечення дітей.
Так, ці програми мають на меті створення безпечного середовища для розвитку дітей, де кожен малюк отримає шанс на якісне навчання, медичну допомогу та підтримку в суспільстві. Це важливий крок для поліпшення умов життя сімей, і всі повинні знати про доступні можливості. Національна програма «Нова українська школа». Програма спрямована на оновлення навчального процесу, впровадження сучасних методів навчання, розвиток критичного мислення та творчих здібностей дітей. Український фонд розвитку дітей та молоді за підтримки ЮНІСЕФ. Програма охоплює допомогу дітям із вразливих категорій, підтримку в інтеграції переселенців, організацію дитячих і молодіжних центрів, а також соціальні та психологічні консультації. Інклюзивно-ресурсні центри. Ці центри створені для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. ІРЦ забезпечують діагностику, психолого-педагогічний супровід, консультації для батьків та педагогів, щоб максимально сприяти інтеграції таких дітей у суспільство та створенню рівних умов для їхнього розвитку. Програма «Діти для дітей» за підтримки Міністерства освіти і науки України і ЮНІСЕФ. Ініціатива створена для розвитку комунікативних і соціальних навичок у дітей, спрямована на обмін досвідом і знаннями між однолітками, а також залучення старших дітей до виховання молодших.
Скажи, Інтело, а що б ти робив, якби в тебе було, наприклад, 5 чи більше дітей?
Якби в мене було більше 5 дітей, то, напевно, я б став на шлях найефективнішого багатозадачного процесора. Уявіть собі, тут одна дитина шукає підказки до домашньої роботи, інша намагається зламати чергову іграшку, третя тестує, чи справді шпалери обов'язково мають бути білими, а ще двоє запитують мене по 15 питань на хвилину.
Я б діяв за принципом «робота в команді мрії». Розділив би всіх на чергові групи: експерти з порядку, майстри швидкої творчості і тестувальники меж батьківського терпіння. І, звісно, мав би запаси гумору на рівні електронних безмеж. Одна дитина – це ще додаткова задачка, дві – є вже алгоритм, але більше п'яти – це точно шедевр програмування на витримку.
Знаєш, Інтело, коли одна дитина просить «давай обіймемося», друга вже тягне на кухню за печивом, третя вирішила поекспериментувати з маминою косметикою, тут вже ніяке програмування не врятує. Треба мати сталеву нервову систему, як у наших мам.
Ну, Іванко, з твоїм досвідом ведучої й мультизадачності ти точно впоралась би на відмінно. Я ж лише уявляю, що це за виклик – багатодітний режим в реальному часі.
О, я ж не сумніваюся, що ти би справлявся з 5 одночасними запитами. Хоча, зізнаюся, у справжніх батьків до цього ще й додається оновлення даних щоранку. Діти завжди вигадують щось новеньке. Ну а на завершення програми хочемо нагадати: діти – це наше майбутнє, і підтримка родин – це підтримка нашого майбутнього. Кожен з нас може допомогти, підтримуючи сім'ї у своєму оточенні та інформуючи їх про доступні ресурси.
Дякуємо, що приєдналися до нас. Сподіваємось, що ця інформація допоможе кожній сім'ї отримати підтримку, якої вони потребують для виховання щасливих та здорових дітей.